Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, як продовжити інвалідність у дві тисячі двадцять п'ятому році вже за новим законодавством. Вже не новина, що МСЕК скасовано з першого січня двадцять п'ятого року вони не діють. І вже змінилось все це питання. Неодноразово знімав відео про те, що там кому потрібно пройти повторний медичний огляд, в які строки це необхідно зробити. Залишу посилання на відео тут, обов'язково подивіться їх як базове. Але залишається все одно питання, тому що і вони будуть ще, ще з'являтись, тому що вся ця система нова, ніхто нічого поки що не розуміє, законодавства дуже багато, звісно, потрібно з ним розбиратись. І от в цьому відео я відповім вам на питання з посиланням на роз'яснення МОЗ, як отримати і продовжити інвалідність у дві тисячі двадцять п'ятому році, як це відбувається за новим діючим законодавством. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі, хто є підписаний, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять коротенькі новини. А якщо потрібна консультація, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І, звісно, всіх з Новим роком і бажаю всім нам миру в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що це таке, напевно, єдине сильне бажання всієї України, всього українського народу, тому всім бажаю миру. І так, переходимо до самого головного запитання. Постанова Кабміна в нас, ну, напевно, ви вже в курсі, від п'ятнадцятого одинадцятого ще була прийнята в дві тисячі двадцять четвертому року, номер тринадцять тридцять вісім, і вона визначила чіткий порядок, яким чином це відбувається щодо продовження статусу інвалідності. І от тезисно зараз я назву основні питання. От продовження інвалідності з першого січня двадцять п'ятого року у МОЗ пояснюють, що якщо вам необхідно пройти повторний огляд у двадцять п'ятому році для встановлення інвалідності, як зазначено у довідці МСЕК, першим кроком є звернення до вашого лікуючого лікаря. Тобто звертайтесь до сімейного лікаря з цим питанням, і в подальшому вже лікар має сформувати електронне направлення до експертної команди для проведення оцінювання повсякденного функціонування. Зараз це не МСЕК, це в нас експертні команди. Направлення формується після проведення всіх необхідних обстежень, які допоможуть лікарю якісно оцінити ваш стан, підготувати всю необхідну інформацію, необхідну експертним командам для прийняття рішення. Експертна команда проводить оцінювання очно, заочно, дистанційно або за місцем перебування особи, залежно від її стану та можливостей. Можуть бути оновлені як статус, так і деталі щодо вашої індивідуальної програми реабілітації. І П Р вона називається. Ну, скорочено. Варто зазначити, що рекомендації, які є частиною цього І П Р, не регулюють питання, але надають рекомендації, пов'язані із соціальними виплатами, видом догляду чи облаштуванням робочого місця. Оновлення цього Е П Р. Якщо вам потрібно лише оновити індивідуальну програму реабілітації, слід також звернутися спочатку до лікуючого лікаря, тобто все наразі через сімейного лікаря, який направить із цією метою до експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Саме експертна команда розробляє рекомендації, які є частиною І П Р чи оновлює діючий І П Р, адже це стосується вашого статусу інвалідності.
Отримання Д З Р. Що таке Д З Р? Допоміж, допоміжні засоби реабілітації. Для забезпечення цими допоміжними засобами реабілітації Д З Р потрібно звернутися до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Інформація з рішення експертної команди про потребу в забезпеченні допоміжними засобами реабілітації передаватиметься шляхом електронної інформації взаємодії до Міністерства соціальної політики України. Продовження тимчасової непрацездатності. Якщо тимчасова непрацездатність триває понад сто двадцять днів або понад сто п'ятдесят днів з перервами, ну це в нас лікарняна тимчасова непрацездатність, вас мають направити на оцінювання до експертної команди для продовження тимчасової непрацездатності або за наявності ознак для встановлення інвалідності. Для окремих категорій діагнозів та станів не потрібно очікувати ста двадцяти днів непрацездатності. Тобто це не всіх стосується, не тільки тих людей, хто в нас має лікарняний більше ста двадцяти днів. Тобто тут вже залежить від категорії і діагнозу. Щоб отримати направлення на оцінювання, зокрема, це стосується ампутації, видалення або трансплантації органів, артродезів, сліпоти або відсутності очей, хронічної хвороби нирок четвертої, п'ятої стадії та психічних розладів. Звертайте увагу. Санаторно-курортне лікування. Ну, це також важливе питання. Для отримання рекомендацій про потребу в санаторно-курортному лікуванні також слід звернутися до експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування людини. Команда визначить, чи відповідає ваш стан здоров'я критеріям для проведення реабілітації у санаторно-курортних закладах. Інші цілі направлення. Також оцінювання може проводитись за іншими цілями, зокрема для перше. Визначення медичних показань та протипоказань для забезпечення автомобілем чи електроскутером, включає оцінку потреби та можливості керування транспортним засобом у разі функціонального обмеження ходи та пересування. Друге. Визначення потреби в догляді та соціальних послугах, оцінка ступеня залежності пацієнта від сторонньої постійної допомоги. Ну, це важливо в нас в контексті отримання відстрочки від мобілізації також. Далі. Встановлення зв'язку інвалідності з хворобами, перенесеними у дитинстві, для отримання гарантованих соціальних гарантій батькам, які доглядали дитину з інвалідністю. Четверте. Встановлення ступеня втрати працездатності професійне, визначення відсотків втрати професійної працездатності, що перешкоджає виконувати трудові обов'язки після отримання травм чи захворювань. І п'яте. Встановлення причинного зв'язку смерті з професійним захворюванням, трудовим каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. Ну, як ми бачимо, що і таке питання в нас буде доручено саме цим експертним командам. Е, якщо залишились питання, пишіть в коментарях, поспілкуємося ще в коментарях. Ну, що там зможу, звісно, в межах своєї компетенції відповім. Посилаюсь зазвичай на джерела ті, які мають е, дійсно належну інформацію, тобто це на, ну, посилання в мене на Мінохорони здоров'я, і якщо вже Мінохорони здоров'я роз'яснюється ці, ці або інші питання, то ми можемо брати їх до уваги, можемо на них посилатись, можемо на них спиратись і керувати, звісно, у своїх питаннях, або спірних, або просто побутових питаннях.
Залишайтесь на каналі, хто підписаний, підписуйтесь, якщо було корисне відео, поділіться, переходьте за посиланням, тут з'являється наступне відео, вони також корисні, діюче законодавство змінюється дуже швидко, тому намагаюсь за ним слідкувати і робити такі огляди. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.